Чекай, Валік, я ще два роки тому пропонувала. Переїжджайте в наш будинок. Ну що, що не так? Він якраз навпроти твоєї роботи.
Почекайте, почекайте. Це той будинок, біля якого збираються усі жебраки, тому що думають, що то собор?
А, ні, то будиночок охорони.
Та кача успивата.
А, що, що?
А, ма, це матюки болгарською.
Ну, слухайте, м, Аліночко, якщо ми вже почали так е, спілкуватися, е, можливо, вихідними е, вийдемо в море на нашій яхті. Алінко, у вас немає раптом ніякої морської хвороби?
Що ви, в мене взагалі немає ніяких хвороб. Хвороби це дорого, так, Валік?
Ой, Алінка, а ти випадково не забула, що вихідними ти не можеш, у тебе ж робота.
О, яка розумниця! Працювати над собою це так правильно. Я зі спортзалу, спа-салонів взагалі не виходжу. Увесь час працюю, працюю над собою.
А я голю собак.
Що?
Я голю собак перед операцією. Робота в мене така. Її ж хтось має виконувати, так, коханий?
А що, всі професії важливі. Ми і без ваших грошей обійдемося. Я тобі ніколи не забуду, як ви мені з татом у десятому класі купили перше місце на олімпіаді з геометрії.
А до чого взагалі тут ми з татом? Це був подарунок від хрещеного. І взагалі я не розумію твого протесту. У дев'ятому класі він відмовився від охоронця. Потім взагалі скасував навчання у Хогвартсі.
Ви хотіли сказати у Гарварді?
Ні, саме у Хогвартсі. Ну, в дитинстві Валік захоплювався Гаррі Поттером, то тато все влаштував.
Ось, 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 подивись! Зовсім збожеволіли зі своїми грішми. І мене хочуть зіпсувати.
Валік, синку, ти можеш жити за своїми принципами. Я завжди у всьому тебе підтримую. Але в тебе молода, красива дружина. Ну, дозволь їй відчути себе королевою, подорожувати світом, їздити на дорогих автомобілях.
Ой, та не треба. Та не треба. Не треба.
Що не треба?
Не треба його питати, Тетяна Сергіївна, я згодна. Слухайте, а можна я запишу ваш номер телефону?
Ой, звичайно, звичайно. Ось, будь ласочка.
Так, а, дякую. Так, мама в мене вже є, запишу вас як Люба мама. Слухайте, давайте поговоримо.